В своїй професії він поєднує технічні навички та креативність. Він займається чоловічими зачісками, стрижками волосся та бороди. І нещодавно організував акцію «Подаруй зачіску військовому». Сьогодні про акцію, про нього поспілкуємось на дивані. В гостях барбер Кузнєцов Олександр. Олександре, іди до мене, радий бачити. Ми з тобою начебто інь та янь, ти в білому, я в чорному.
Добрий день.
Радий бачити. Будь ласка, займай місце.
Дякую.
Скільки разів ми з тобою зустрічалися на вулиці, скільки разів з тобою спілкувалися, а тут вже на дивані.
Так.
Знаєш, що трішки хвилюєшся, так?
Трошки є.
Ну, я маю надію на те, що протягом найближчих 20 хвилин це хвилювання зникне ось таким чином. Зараз пропоную розпочати наш випуск доволі традиційно з невеличкого прев'ю про тебе та про ту акцію, в якій ти прийняв участь. Давай.
Давайте.
Шановні глядачі, увага на екран.
Олександр Кузнєцов, криворізький барбер. Олександр щоденно допомагає чоловікам слідкувати за власним зовнішнім виглядом, приділяючи увагу зачіскам та стилю. В рамках благодійної акції «Подаруй зачіску військовому» упродовж дня робив зачіски бійцям, які проходять реабілітацію у Криворізькій міській лікарні номер 3.
Олександре, шановний Кузнєцов, давай поспілкуємось про тебе, адже постійно чув, що ти хочеш займатися барберінгом, ти хочеш займатися цією справою. Як ти все-таки до цього прийшов, розповідай.
Років 10 тому спробував на собі відпустити бороду. Невеличку. Легка небритість була. Потім спробував різні відпустити більш. Потім на колишній роботі попросив мене чоловік підстригти його. Просто він понімав, зрозумів, що в мене є машинка. І я спробував його підстригти. І в мене зразу з'явилось бажання навчитись цьому краще. І після цього я почав дивитись ютуби, роботи, пробувати на людях, на колишній роботі. Потім пішов в школу. Там уже мене навчили краще. Велике дякую Ірині Віти Васильівни, це на вечірнім є така школа.
Угу.
Потім проходив курси у Каті Барбера. Дуже вдячний їй теж.
Всім привіт і передаємо. Я всіх там знаю. Катя була приблизно роки 4 тому на цьому місці. Тоді ми спілкувалися. Якщо ми про ту Катю кажемо.
Так.
Так. Угу. Далі продовжуємо.
Дуже дякую їй. Так і прийшло до мене. Все почалося з самого себе.
Історія, яку ви, Олександр, мені розповідаєте, на мене особисто дуже схожа. Я також там певного часу хотів там щось більше, щось менше, нічого не виходило. А потім мій діджей Саша Вальмонт каже про те, що Міша, давай бороду тобі лупанемо. Оце ж така історія, ти розумієш, бемс, і я вже там, не знаю, скільки вже роки 3 з цією бородою, але я не експериментую з формами, але я точно знаю, що ось Олександр Кузнєцов
Я спробував різні бороди.
різні пробував, так?
І прийшов от зараз, як ви бачите, отак мені дуже подобається.
Угу. Ну, я тобі скажу свою чоловічу думку, що вам, Олександре, це дуже пасує. Давайте про те, без чого ви не уявляєте роботи барбером. Можливо, там є певні якісь навички, можливо, є певні інструменти, які сприяють розвитку вашого потенціалу.
Ну так, звичайно, без інструментів не буде роботи. І зараз з кожним роком інструмент покращується. І чим кращий інструмент, тим краща робота буде.
Скажу про те, що тільки що була в нас розмова з моїм батьком, що він там замовив якийсь тример. Я кажу Саші, говорю, Саша, який там можна тример придбати? Каже, професійний виключно. Думаю, та баті там скільки всього.
Так, звісно.
Ну давайте зараз про тих, хто до вас звертається. Адже інколи люди знають, чого хочуть, яку вони хочуть отримати зачіску, який формат там бороди і всього іншого. А іноді ж не знають, з якими клієнтами подобається більше працювати. З тими, які вже знають, що хочуть, чи з тими, кому потрібно дати рекомендацію.
Ну, з клієнтами мені з усіма подобається працювати. Ну, свої варіанти я теж їм. Тому що треба дивитися, по-перше, на форму голови, лице. І потім зрозуміти, яка йому зачіска. Є такі люди, які він хоче от таку зачіску. Фотографії мені показує, але йому воно не буде личить. От навіть буквально вчора приходить парень, хоче таку, як в мене зачіска. Ну, голова в нього кругла, йому вона не спасує. І я йому зробив так, як йому спасує. І дуже він мені вдячний був.
І яку зачіску ви йому зробили? Є певні там назви, андеркати, я знаю ці всі.
Андеркат, пампадур є. Ну, це в форматі фейда. Зараз просто фейди різних видів є.
Ну, яку ви зробили тому чоловікові зачіску? Що йому прям пасувала?
Тому чоловікові я зробив кроп із фейдом. І
Слухайте, оці слова я взагалі не розумію, про що.
формат фейд різної довжини. Відрізняється різної довжини.
Угу. Ну, а щодо класичних інструментів, наприклад, як звичайна бритва, це зараз взагалі користується популярністю та актуальністю, чи все-таки там якісь машинки, всі інші засоби?
Так, бритву нічим не замінити. От ви як бачите результат на собі. Звичайно, користувалися бритвою, так?
Угу.
І бачили результат, коли після бритви який. Тільки є дуже багато людей, коли користуються небезпечною бритвою, там одне лезо. І воно збриває, і чіткість дає, і збриває один раз. Коли людина бере п'ятьма лезвіями, вона збриває собі шкіру. І це виходить, як вона 5 разів збриває. Тому краще з одним.
Слухайте, ну зараз
Тому що якщо бриєш, бриється і шкіра.
і це не дуже добре.
Не дуже добре, і виходить, 5 разів проводиться. А так ви з одним небезпечною бритвою ви один раз провели, все.
Ну, а щодо, давайте, якщо ми не будемо брати там, умовно, похід до вас і ваші послуги, якщо вдома,
Самостійно це дуже небезпечно.
ось, розповідайте.
Почнемо знову з мене, як все починалось.
Ось все до вас.
Все починалося з моєї бороди, так як я вже розповідав. Скільки разів я пробував, і ще, як пам'ятаєте, зараз, звичайно, такі бритви не використовують ніде. Небезпечні, як ще наші діди, прадіди користувалися, точили її на кожаних ремнях. Я на такій бритві ще 10 років назад, я вже на ній вчився. Починав з щоки, шию ще боявся. І все починалося з цієї опаски. Так я і навчився ще 10 років назад і різав собі шкіру, так і прийшов до цього, що от
Свою різав, а вже потім навчився.
Свою різав і потім навчився на собі також. І зараз я розумію, що клієнт, якщо він не вміє, то це не дуже небезпечно.
А щодо засобів для волосся, для бороди, чи є в них зараз необхідність? Можливо, там, я знаю, що є там штуки, такі засоби, що начебто поліпшують і структури волосся, і додає поштовх до зростання волосся.
Так.
Як ви до цього ставитесь?
Є, звичайно, є
Засоби певні?
професійні засоби для укладки, навіть є для росту волосся бороди, сироватка з амоксидилом.
І воно наскільки взагалі працює?
Воно працює, вже провіряв.
Знову ж таки, на собі чи
Не на собі, на хлопці, да. 2 місяці наноситься, появляється пушок. Потім ще проходить місяць, вже з'являється щетинка більша. І так,
до того, поки все не виросте.
все не виросте, треба користуватися. Ну, плюс ще треба вітамінну олію, яка зміцнює волосся на бороді та додає їм і колір, і блиску додає.
І колір, і блиску. Ну окей, мені поза камерами буде цікаво дізнатися, що ви вважаєте там щодо моєї бороди. А зараз давайте поспілкуємось про ту акцію, яка була нещодавно вами організована. Ну, по-перше, я спостерігав, я бачив історії ваші, Олександре, що ви приїхали до Криворізької міської лікарні номер 3 і організували там акцію під назвою «Подаруй зачіску військовому». Так, а взагалі, цікаво мені дізнатися знову ж таки ідея, як вона народилася та як швидко ви все це організували?
Я вам розповім, ідея з'явилася, коли почалась війна, коли почали хлопців забирати. І потім, коли хлопці верталися, там кому відпуск, відпустку давали, 2 дні, 3. І я бачив, як вони виглядять. Потім з тих пір в мене з'явилася ідея така. Я в салоні почав стригти, просто їм робив скидки в півціни. Потім почав робити акції безкоштовно, тому що не всі почали заробляти там, як обіцяють військовим.
У мене з'явилася ідея, чому б не допомогти. Чим можу, тим і допомагаємо. Якщо нема грошей, я зміг так допомогти. Тому в салоні виділяв время. Було в мене субота, неділя, якийсь день виділяю, знаю, що військові повертаються. Подавав акцію в Інстаграм, що шукаю військових. І люди з'являлись, приїжджали, благодарили. Потім, думаю, поїду ж там, де люди не можуть ходити. Є і такі в ліжку лежать, їх теж повинно стригти. Після того з'явилася ідея поїхати в лікарню. Спасибо Юлі Браверман. Приїхали теж допомогли військовим. Дуже вдячний їм.
Ну, а наші криворіжці, вони якимось чином відреагували на таку акцію? Адже я бачив також історії у Юлі про те, що збираємо донати. Не буду питати, там, скільки грошей зібрали. Я просто бачу, що Юля там закупила певні продукти для військових.
Так.
Як взагалі аудиторія Кривого Рогу відреагувала на таку акцію, на ваш погляд?
Люди реагували, донатили, допомагали.
Ну, а самі військові? Як вони відреагували?
Самі військові, я їм теж дуже вдячний. Військові навіть приїздили до мене в салон і благодарили, хто рибу привіз, є рибаки, родичі їхні приїжджали,
Угу.
медалі вручили, в салоні поцепив їх.
Нічого собі. Слухайте, я знаю, що в нас є певний коментар від Юлії Браверман щодо цієї акції, тому я пропоную зараз зупинитися там на одну хвилинку і подивитись, що вона розповідала щодо вашої благодійної ініціативи. Зможемо це зробити?
Так.
Ну, тоді, шановні, коментар від Юлії Браверман, волонтерки, яку знає, ну, точно весь Кривий Ріг і майже вся Україна. Будь ласка.
Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося в третій міській лікарні, і сьогодні в нас проходить благодійна акція «Подаруй зачіску військовому». Разом з барбером Олександром ми даруємо файні зачіски нашим хлопцям. Дуже вдячні кожному, хто допомагає, хто донатить і хто не залишає наших військових. Слава ЗСУ, слава Україні!
Ну, знову ж таки, давайте повернемось до вашої благодійної акції. Скільки ви знаходились на території цієї лікарні і скільки зачісок, скільки там військових змогли привести до ладу?
В лікарні я знаходився, приїхав в 8:30 утра, з самого ранку.
І знаходився, поки всіх не перестриг. Це десь було до 14:00. Постриг я в той день 8 чоловіків. Деякі з бородами були. Теж мені були дуже благодарні.
Ну, а що вони розповідають про ситуацію на фронті? Я так розумію, що вони в цій лікарні проходять реабілітацію, так?
Так, так.
Ось, як в них, у військових, настрій до того, як до вас сіли в крісло, і після того?
Настрій після спілкування зі мною у них піднялось. Взагалі, барбер повинен розуміти спілкування з клієнтом. Це теж дуже працює. Без цього ніяк. Це теж розвиватися потрібно в цьому напрямку. Військові були дуже довольні.
Слухайте, а чи планується, можливо, ще певного роду акції?
Так.
Можливо, коли ви можете нам дати невеликий анонс?
Так, я подивився в лікарні, були ще трошки теж заросші там наші військові. І вони спитали мене, коли я ще приїду. Я їм сказав, раз в місяць буду приїздити туди. І так вирішив кожен місяць робити такі акції.
Тобто вже в травні чекає продовження цієї акції.
Так. Так.
Тож, друзі, наші шановні глядачі, обов'язково, якщо ви побачите десь анонс подібної акції, ви ж розумієте, що потрібно підтримати наших військових, тим паче Олександр свою ініціативу, він проявляє її 100% безкоштовно. Він приїздить до лікарні та, ну, по-перше, робить зачіски, стрижки нашим військовим, а по-друге, з ними спілкується та психологічно їм допомагає. Давайте домовимось. Наступного разу, коли ви оберете певну дату, ви мене відмічаєте, я там буду ділитися, буду розповідати всім, що відбуватиметься і саме коли, щоб більше людей до нас приєднувалося.
Так, добре.
Тож, шановна Олександра, йдіть до мене. Я вам дуже вдячний за цей ефір. Бачу, трішки хвилювався. Ну зараз все, вже на фініші. Нам тут, бачите, пишуть, що залишилося 2 хвилини. Ну я думаю, що ми весь цей час простоїмо просто тут, на цій підлозі. Я хочу вам сказати величезне дякую. Ну, по-перше, за те, що ви робите. По-друге, За наші ті невеликі зустрічі, за наше спілкування, коли ми там десь <laughs> в районі площі Визволення з вами зустрічаємось.
Я вам теж дуже вдячний.
Завжди приємно з вами спілкуватися. Я впевнений в тому, що ваш розвиток, він продовжиться обов'язково, і я впевнений, що Україна переможе. Тож, традиційно для дивану скажу вам слава Україні!
Героям слава. Будемо допомагати військовим, чим можемо.
Будемо допомагати. Ну а зараз наш диван добіг до кінця. Ось туди подивіться. І кажіть всім бувайте!